Вітаю, друзі! В цьому відео розкажу вам про те, що повноважень у держпраці поменшає. Про що саме йдеться, запитаєте ви. Справа в тому, що Верховною Радою 8 жовтня поточного року було в цілому прийнято законопроєкт номер 9219 щодо розмежування повноважень центральних органів виконавчої влади у сферах промислової безпеки, охорони праці, поводження з вибуховими матеріалами промислового призначення, державного гірничого нагляду, державного нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю та зайнятість населення. Законопроект був розроблений з метою розмежування функціоналу промислової безпеки, охорони праці, поводження з вибуховими матеріалами, здійснення державного гірничого нагляду між відповідними центральними органами виконавчої влади. Зокрема, передбачено передачу іншим органам виконавчої влади наступних функцій держпраці: реєстрація та облік великотонажних транспортних засобів та інших технологічних транспортних засобів. Даним питанням буде опікуватися Міністерство внутрішніх справ України. Контроль за дотриманням законодавства про рекламу, йдеться про рекламу відносно вакансій. Тепер це питання в сфері контролю Держпродспоживслужби. Ну і з ціллю недопущення дублювання повноважень органів державного нагляду, контролю з одних тих самих питань Держпраці позбавлено права проводити технічне розслідування обставин та причин виникнення аварій, пов'язаних з використанням газу у побуті. Законопроект чинності ще не набув, тож очікуємо на зміни. Дякую, що дивитеся відео та залишаєтеся на каналі. Запрошуйте ваших друзів та колег. Діліться посиланням. На все добре!